І так, всім привіт! Сьогодні в данішньому відео я хочу показати ще один варіант підключення двоконтактної кнопки, використовуючи її як аварійку. В попередніх відео я вже показував, як зробити аварійку з двоконтактної кнопки, де ми використовували два діоди. В данішньому відео ми будемо обходитися без всяких діодів, ми просто будемо підключати два проводи в місця, в які нам потрібно. І так, ми зняли фару, знаходимо наші показчики поворотів, від них відходять по два проводи. З одної сторони помаранчево-зелений, з іншої голубий-зелений. І так, нам в цьому випадку потрібні два кольорових проводи: помаранчевий та голубий. Ми їх знайшли, беремо нашу кнопку, беремо наші два проводи від нашої кнопки, неважливо якого вони кольору, і під'єднуємося до нашого помаранчевого і голубого провода. І так, я вже під'єднався, як ви бачите. У мене від кнопки два чорних проводи, який куди нема різниці, тобі ж один на голубий, а один на помаранчевий. Все, ми під'єдналися, вмикаємо запалювання та вмикаємо нашу кнопку. Після того, як ви ввімкнете свою кнопочку, у вас нічого не відбудеться. Але у нас вже йде замкнуте коло. Тобі ж, коли ви вже ввімкнете поворот вліво або вправо, у вас загоряться всі чотири поворотники. Тобто всі чотири показчики поворотників у вас загориться. Коли ми виключимо нашу кнопку, у нас залишиться тільки той поворотник, який був ввімкнений, та сторона ліва чи права. І знову вмикаємо. Тобі ж, робота у нас в такому варіанті. Ми спочатку вмикаємо лівий або правий поворотник, а потім вмикаємо нашу кнопку. І після цього у нас загоряється наша аварійка. Від перестановки доданків, чи вимкнете ви спочатку кнопку, а потім показчик поворотів, нічого не зміниться, все буде в сталому. Головне, не забувайте вимикати кнопку, коли їдете десь вліво чи вправо та вмикаєте показчик поворотів, бо в такому випадку, якщо у вас кнопка буде ввімкнена, то у вас буде показувати аварійку, тобто ж у вас буде загорятися 4 лампочки і будуть мигати. Тому не забувайте вимикати цю кнопочку, коли ви повертаєте ліворуч або праворуч.
На цьому моє відео вже добігає кінця. Я думаю, вам все було зрозуміло. Від мене прохання якомога більше дивитися, кому цікаво мої відео. Та прохання, якщо можете, підписуйтеся, для мене це є стимулом робити нові відео в даній такій галузі своїй. На цьому я можу вже закінчувати, тому кому що не зрозуміло, пишіть в коментарях, я завжди відкритий до діалогу. І на цьому будемо прощатися. До нових зустрічей!